Хотіли що? Зразки на аналіз, да? А зразки на аналіз це завжди що? Завжди цікаво. Ну, як мінімум мені, не знаю, вам цікаво, не цікаво, напишіть. Що ми тут робимо? Для початку пробіглись магнітом, нічого не прилипло, це вже радує, да? Хоча є такі штуки, що й прилипнуть, то радує. Просто не все. Дивись, перший метал, славнозвісний куні, тобто купронікель. Любиш збирати купронікель, збирай купронікель, да? <laughs> Є же різні любителі щось пособирати. Дивись, пружинки. Саме головне в пружинках що? Щоб вони були не магнітні. Тому що якщо пружинки магнітні, то це вже автоматично фехраль, а не купронікель. О, оце хороший ніхромчик, да? Такий ніхромчик 250 гривень кілограм. Так що, бачите, якщо перевіряти уважно нержавійку, можна знайти щось дуже-дуже цікаве, да? Давайте я вам для прикладу зараз перевірю однотипку. Вроді би воно ж похоже, похоже, але ви представляєте, може бути похоже і нічого не похоже. Не дочистив. Зараз уважніше. Я знаю, що вас дратує звук болгарки, але нічого з цим не зробиш, це є особливість роботи. Порядок, бачите? Це такий самий ніхром. Так, що далі? Далі дивись, яка прикольна штука. Отака от нержавійка, яка йде як латунь, да? <laughs> Бачили? І ось такий самий цілий ящик такої нержавійки, яка йде як латунь. Раніше багато хто практикував розказати, що це не латунь, а нержа, да? Або там з половини латуні, наприклад. А що з половини латуні, хто знає? Ну, тому що так пролазило, да? Отак от це назвемо. Так пролазило, так робили. Насправді це МНЦ, тобто посуд, який зроблений з міді, нікеля і цинку. Він білий, але це латунь. 2,5 кілограмчика. 2,5 кілограмчика. Що в нас тут іще з цікавого? Пружинка іншої тематики, да? Давай. Підпливай. На виході, блін, біскрить. Ой, мені не видно. О, все чітко, да?
Блін, іще кусок знайшов, доважим. Так. В принципі, доважим ми ще не рахували. Ще диви. В общем, прийдеться не доважувати, а що робить правильно? Переважувати. Пружинки, пружинки. Це зараз подивимося. А ось є трубки. Що це можуть бути за трубки? Здавалося б, що це що? От коли ти дивишся на це, на неї, що воно таке? Нержа? Ну, в лучшем случае, да? В лучшем случае нержавейка. А по факту, тільки підходь, дивись, щоб бліків не було, щоб видно було спектрометр. А по факту купронікель. Тобто сплав, який коштує 120 гривень кілограм. А, о, і ще вам дивина, щоб не розслаблялись. Знаєш, яка дивна дивина? Мідь коштує 360 на сьогоднішній день, да? Нікель коштує 350 на сьогоднішній день. А мідно-нікелевий сплав коштує 120 гривень кілограм на сьогоднішній день. Загадка, якого слово далі можете підібрати самі, так сказати, <clears throat> уя, да? Ця штука коштує 120, і я тут нічого не можу з цим зробити. Так єсть. Так єсть. Отакий от прикол. Загадка сторіччя. Хто розгадає, тому п'ятерка. По 12-бальній системі це нормальна оценка буде, да? <laughs> Так, в общем, диви, ми ще ж в пакеті не порились. А в пакеті, наверное, ж теж щось прикольне. Уху-ху. А в пакеті, Жень, здійснилася твоя мрія. Коротше, <clears throat> Жень, мої вітання. Я тебе щас щасливлю.
У меня у нас стажер тепер є.
Ага, стажора будемо щасливлю.
Да.
Саньок, мої вітання. Щас, о, дивись, яка записка. Повноцінна. Дивись, яка, в общем, суть питання.
Главное, щоб все понятно.
Бачите оці пластини з діодів чи з тиристорів? В общем, саме цікаво, <laughs> що кожну цю пластину треба перевірити спектрометром. Ну, є варик. Є варик, кстати. Розказував Вітя. Класний метод. Щоб не провіряти її. Ну, ми то знаємо і другий класний метод, да? Отакий от називається. Класний метод. Подходь. Зараз побачиш, що це за матеріал. Я то і так розумію, що це за матеріал. Це матеріал молібден. А ну, проляпався, не проляпався, ні, не проляпався.
І, в общем, як перевіряємо ми? Отак от глазоміром. Молібденова пластина. Вдвічі легше від вольфрамової. Легше ж буде?
Угу.
Я думаю, легше. Але насправді ще й, здається, чи купоросом, чи йодом, чи якоюсь фігньою мазали, вже не пам'ятаю. Ну, суть питання, що матеріал прийомний, але матеріал цікавий. Цікавий чому? Тому що дуже багато потребує часу. Але нашого часу для вас не жалко, ми для того працюємо і для того ми це все затіяли. Так що зробимо, перевіримо, розпакуємо, розрахуємо і, звичайно, чекаємо наступних гарних посилочок.